Столиці комунальники демонтували, знаєте, пам'ятник радянському діячу, та яке там діячу, кату, а, кату українського народу Миколі Щорсу. Постамент з ним на коні був встановлений на бульварі Шевченка в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Готувалася декомунізація з самого ранку. На місці працював спеціальний приймач, за допомогою якого споруду демонтували і прибрали з перехрестя. І раніше в ка ем де а повідомляли, що пам'ятник передадуть на зберігання в Державний музей, музей авіації імені Антонова, туди до Булгакова, до Пушкіна і до решти російських нікому не потрібних діячів. Що думають кияни з приводу знесення або е, зняття Щорса з постаменту? Давайте почуємо.
Було б дуже добре, якщо залишити коня і прибрати особу.
Напевно, якщо зносити, то повністю зносить, щось нове робити.
Проти, щоб він стояв, тобто замінити на наших справжніх героїв України, а не тих, які з нашими героями боровся.
Але є питання в тому, чи зносити повністю пам'ятник, чи залишити коня, чи, можливо, замінити когось на коні.
Це архітектурне рішення і буде ріш- е, вирішувати наші професіональні діячі, мається на увазі ті, хто займається пам'ятками, створенням цих пам'ятків. Я як пересічний громадянин не можу сказати, що краще. Але робити нові пам'ятники, тому що стара, стара основа, новий пам'ятник, це вже ми проходили.
Дивіться, цей пам'ятник робили з першого президента України Кравчука, ви знаєте, так? Коли, коли він був молодий та гарний. Гарний він, він залишився, але то не, не суть. То, е, тому я пропоную зрізати фуражку, зрізати кобуру, написати першому президенту України від вдячних українців.
Переформатувати. Було б там гарно якогось українського діяча по типу Хмельницького на коні, або там Мазепу, або когось іншого. Тому в цілому місце для пам'ятника круте, тут щось має стояти, хтось з українських героїв.
Залишити коня і змінити особу, тому що кінь насправді гарний. І як тварина він мені подобається.
Я б сам постамент, мабуть, би залишив і відмив, а сам цю бронзову статую можна, я думаю, переплавити на щось інше, на ну, те ж самого Мазепу, наприклад.
Ну, коня можна залишити, він ні в чому не винен, це точно.
І нагадаю, місяць тому уряд ухвалив постанову про вилучення з державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення пам'ятник Щорсу. Раніше прихильники декомунізації обмалювали пам'ятник, залишивши послання «Знеси мене», «Кабмін, зміни статус, кат українського народу». А проте всі, е, проте невідомі усі написи з пам'ятника спостирали.
І торік пам'ятнику дісталося, на ньому написали «Кат, вбивця, воював проти У Ен Ер, Щорс, уродженець Чернігівщини, що бився на стороні ворога». В тисяча дев'ятсот сімнадцятому-двадцятому роках він змагався з українським військом, а у вісімнадцятому був військовим комендантом Києва, поки більшовики грабували і вбивали містян. Спорудили пам'ятник через тридцять п'ять років після його смерті як символ об'єднання Росії з Україною. А скільки, оскільки об'єднання так і не відбулося, то і Щорсу насправді не місце в столиці України. До речі, на цьому тижні вже демонтували два пам'ятника – радянському льотчику Чкалову і радянському воєначальнику Миколі Ватутіну. Ці та інші монументи відвезуть до музею авіації в Києві. І кияни, власне, неодноразово закликали Міністерство культури прибрати Щорса, лишити тільки коня, на якому, власне, і сидить цей так званий діяч. В профільному міністерстві таку альтернативу зносу розглядали, однак до діла, до справи так і не доходило. Роками довкола пам'ятника точилися суперечки, поруч з ним постійно влаштовували протестні акції, закликали владу декомунізувати пам'ятку. І нарешті, бачите, от так дев'ятого грудня в суботу несподівано це нарешті сталося. Приємно, чорт забирай. Загалом же, за останнім опитуваннями, близько сімдесят відсотків киян підтримують рішення влади демонтувати радянські пам'ятники. Про це свідчать результати опитування групи «Рейтинг». При цьому серед переселенців підтримують це рішення майже шістдесят п'ять відсотків, проти близько двадцяти відсотків.